ЦНАП – це так зване єдине вікно, через яке передаються документи для бек-офісів, там, де ці документи безпосередньо обробляються, надаються якісь послуги і повертаються для ЦНАПу для видачі. Адміністратори ЦНАПів – це ті особи, які в нас сидять у всіх наших ЦНАПах по районах міста. Це особи, які фактично виконують частично функції самостійно, а більшу з цих функцій вони просто перевіряють документи та надають ці документи для тих установ і організацій, які фактично здійснюють ці послуги. Зараз ЦНАПами міста Запоріжжя надаються чотириста дев'яносто шість послуг, чотириста дев'яносто шість підкреслюю. Протягом наступного місяця кількість їх буде в нас збільшена до п'ятсот двадцяти. І саме лише по одній послугі, це послуги з реєстрації нерухомого майна, у нас дійсно є питання, є проблеми. Реєстрація нерухомого майна в нас здійснюється безпосередньо, коли особа приходить до ЦНАП, здає відповідні документи, їх перевіряє адміністратор послуги та передає на розгляд реєстратора. Що таке реєстратор? Реєстратор – це особа, яка склала іспит в Міністерстві юстиції, отримала відповідне право на доступ до реєстру нерухомого майна для здійснення відповідних дій. Таким чином, у нас в місті працюють на цей час сорок дев'ять адміністраторів, це ті, хто приймають документи, і, на превеликий жаль, лише десять реєстраторів нерухомого майна, тобто ці особи, які склали іспит і мають доступ до цього реєстру. Як тільки почалось повномасштабне вторгнення, реєстратори нерухомого майна по інших територіях, по яких були окуповані або по яким були проведені активні бойові дії, були відключені від реєстру прав на нерухоме майно. Тому фактично з цим все навантаження в межах Запорізької області виконуються державними реєстраторами міста Запоріжжя. Останнім часом всі ви спостерігали про чергову хвилю такого ажіотажу, коли в засобах масової інформації була поширена інформація, що всі документи щодо права власності, які були створені до дві тисячі тринадцятого року і їх немає в реєстрі прав на нерухоме майно, вони є недійсними. Це неправда. Кажу вам про те, і з якою метою ці всі дії робляться, незрозуміло. Тому що зроблено вже зараз з Департаментом адміністративних послуг? Перше, це відкрито запис на місяць вперед. За допомогою Запорізької обласної державної адміністрації Ми залучаємо до цієї роботи, до роботи по місту Запоріжжя, в тому числі інших державних реєстраторів, які у нас є в області. Навантаження на наших десяти адміністраторів зараз буде поступово зменшити, зменшуватися. Вже працюють двадцять чотири адміністратори разом з нашими десятью. Запорізькою міською радою разом з департаментом адміністративних послуг проведено велику нараду з усіма нотаріусами міста Запоріжжя. Підкреслю, що нотаріуси і приватні, і державні є теж реєстраторами, вони мають доступ до реєстрації прав власності на нерухоме майно, тому вони теж погодились прийти в таку складну, такий складний час при такому навантаженні користю для нас. Тому ще раз всіх закликаю не піддаватися паниці. Документи, які є у вас на руках, вони дійсні.